Привіт, друзі! Вітаємо вас на телеканалі Нова Волинь. Ефір продовжує передача «Молодіжний вимір». Не знаю, як ви, а я з нетерпінням очікувала на цю зустріч. Незважаючи на літню спеку, життя у нашому краї насичене. Тож у найближчі півгодини у вас буде чудова нагода дізнатися, чим жила молодь Волині минулого тижня. Тож не перемикайте! Сьогодні у передачі «Неоголошена війна на сході України». Розповідь демобілізованого бійця Станіслава Смілого. Нові імена у мистецькому просторі Волині. Театр вогню «Фаєденс» вражає майстерністю. У наших випусках ми неодноразово розповідали про військовослужбовців, які боронять рідну землю від російського агресора. Тисячі доль змінила неоголошена війна на сході України. Такі різні і водночас об'єднані спільною метою українські хлопці вірять, що у найближчому майбутньому на нашій землі запанує мир. Зміни починаються з кожного з нас. Це твердження із перших днів протистоянь на Майдані Незалежності довели учасники Революції Гідності. Уже тоді молодь усвідомлювала, що зворотнього шляху немає, і саме їй належить будувати нову європейську Україну. Об'єднавшись, вона в переважній більшості робила все, аби ліпше жили рідні та близькі. Коли на сході України розпочалися бойові дії, активний учасник Революції Гідності Станіслав Смілий, отримавши повістку військкомату, пішов, не вагаючись, захищати цілісність батьківщини.
Всі ці події, що були на Майдані, я був на Майдані. Тому я з легкістю пішов на призов мобілізації. Казали, це просто, ну, просто демонстрація сили. Демонстрація сили була доти, поки не сталася біда на Волновасі. От. Коли це сталося, були ну, просто всі в шоці. Ось, е- і вийшло так, що треба було замінити тих людей, яких ну, там розстріляли. І вийшли добровольці на, на Ровенському полігоні, в тому числі і я, щоб потрапити, замінити тих людей, які були на тому блокпості. В Збройних силах України теж є добровольці. Тобто не всі хочуть стояти або виконувати певні завдання, які ставить перед собою, ну, там, вище керівництво. І буває, там скажуть, що треба йти на штурм, і досвідчені офіцери, контрактники або ще хтось скажуть, ні, ми не підемо, я хочу жити, мені це не потрібно. А є хлопці, які такі патріоти, кажуть, да, я піду, я піду, я піду, я піду. І з них робляться команди. І так само вже в тих умовах ми тоді були на передовій, і вже там ми тренувалися. Тобто ті, хто, ну, як то кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, да? То, то ми так само зразу Після зміни якоїсь, після якогось дежурства, наряду, виходили і тренувалися. Хто знав, той ділився опитом, тобто ділились більш старші якісь люди, які пройшли Афганістан, тобто афганці, воїни. Просто були офіцери, які досвідчені і там служили в спецназі, вони вчили нас, ті, хто хотіли. І там формувались такі, скажімо, вже взводи, роти, які були бойовими. І от один із таких бойових був наш батальйон.
Часто при розподілі не враховувалась уже наявна військова спеціальність, доводилося опановувати все з нуля.
Мене посадили на М Т Л Б, це малий, коротше, гусеничний трактор такий з двома рычагами, на якому я ні разу не їздив. І капітан каже, ну, кажу, каже, я тебе навчу, не переживай. Я кажу, добре. Він вчить. Кажу, ну навчіть мене, вже треба виїзд, виїжджати, то ж тут, ну, якби стовби, машини, все, то ж треба було їхати по, не тільки по полігону, а по місту, коли ми з Володимира виїжджали. Він каже, знаєш, дивись отак. Так вперед, так назад, так вліво, так вправо, так тормозить, так це. Поняв? Залазь, їдь. Я заліз, <laughs> руки тут тремтять, от кнопочок багато, машина чотирнадцять тонн важить. <laughs> Це не просто якийсь такий <laughs> легенький мопед. І все. І так, так, так вчилися. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і потім це було геть не страшно, а в боях там хлопці бували, теж сідали за любий автомобіль, який навіть ніколи не мав прав. Просто знав, там десь щось їздив, сідали і їздили на грузових, на легкових, на танках, на чому. Хто міг, хто не боявся, той вскакував і вів бій.
Перші бої, втрати побратимів та обстріли – це назавжди залишиться у пам'яті хлопців, які повертаються з передової.
На Маріупольській трасі ми стояли і виїжджали. Ну, ми перед Донецьком, просто там Маріупольська траса була, я вже не пам'ятаю населений пункт. От, бо ми мінялись тако, тільки проїдемо три-чотири дня, вже, вже уходимо, бо накривають, ну, тобто там здають і все. І теж вроді би так дивишся в поле, і там за кілометр друж-друж-друж-друж-друж-друж, мимо попали, ну, гради. І всі ржуть, о, вони там косі, косіли, там перемазіли. І воно коли так стріляє, так недалеко не долітає по пів кілометра, кілометр, ти ще так, ну, якось серце все, все буяє всередині, але ти думаєш, ну, якось то, навірно, нормально буде. Но коли проходить дійсно вже по лагерю, коли ти бачиш ранених, є вбиті і, скажімо, ти розумієш, що це могло, ну, стосуватися тебе, ось, коли бачиш, коли стовби як консервними ножами порізані, металеві такі, що там під, під сантиметр, що осколки там перебивають такі, ну, не знаю, і, і метал, і бетонні там якісь споруди, то ти розумієш, що це, ну, дуже-дуже-дуже страшно і невесело. Ось. Тому, ну, перший раз скажу, мені запам'ятався перший раз такий сильний, як градами накрили, тоді там просто спишки ми ночі сиділи, от, воно дуже, дуже близько пройшло, от, ми в яму. Я чогось з переляку забіг в палатку, <laughs> впав, потім думаю, чого я сюди прибіг і побіг в яму. Ну, от. Збігли, а в яму, як ми впали, то в яму то збіглися всі миші, всі навколишні такі ці жителі, бо земля трошки стряхнулася.
Ось, і серце так билося, що з кожним ударом серця, ну, казалося, от хоч було три часа ночі десь, е, видно було як днем. Тобто ти бух, удар серця і очі так дик, блискавка така, ну, освіщались. Тобто адреналін зашкалював. Ми супроводжували багато колон, бо ми як розвідрота, тобто треба було супроводити, забрати техніку. Тобто ми були, навіть ти, ти вже ці населені пункти не, не запам'ятовуєш. От, тим більше, що завжди, ну як скажімо, ти в очікуванні того, що зараз буде напад. От, і їздили, наш блокпост знявся, коли перший раз штурмували теж Мар'їнку, то це була п'ятдесят перша теж бригада. От, і поїхали тоді, міномет обстріляв, ну як, наш, з нашого блокпоста і з нашого табору зачищали Мар'їнку.
Аби досягнути мети і мінімізувати втрати, важливо діяти злагоджено і підтримувати один одного. Мотивації нашим бійцям на передовій не бракує, адже вдома їх чекають рідні та близькі, говорить Станіслав.
Вже стали пристріляні, вже люди притерлися, вже знають, куди вони йдуть і на що йдуть, що це війна. От, і коли вже потрапляли, багато хто, ну, потрапляє вже туди не перший раз, тобто в мене було теж дві ротації в АТО. І коли я вже їхав другий раз, мені було, ну, страшно, але в той же момент я вже знав, що мене очікує, що таке гради, що таке міномети, що таке гаубиці, коли стріляють, де, що, як танк, ну, тобто вже, вже це не сприймалося так, як, ну, як, як переляк.
За час антитерористичної операції українські військовослужбовці стали стійкими морально і готові рішуче діяти у непередбачуваних ситуаціях, зауважив боєць.
Стійкі духом. Тобто бувало зараз от зимою у нас такий <laughs> випадок, що нас заслали в буферну зону, це Бахмутська якраз траса, ми були, е, визначали позиції, коли крили Дебальцеве. От, до п'ятнадцятого числа. І там готувався танковий прорив. От, казали, три танкових роти, це приблизно тридцять танків. Ну, я не танкіст, якщо, можливо, помиляюсь, але казали так. І там десь вісімсот козачків. Нас послали туди вісім чоловік, ну, тобто три на одну позицію, три на другу. Ми набрали таких гранатометів, мух, вони називають, яким танк не зупиниш, хіба що поцарапаєш, отак як дров. Положили на ці позиції пару ер пе і сидимо. І всі кажуть, ну ось, типа, якщо попруть танки, що ми будемо робити? Ну, всі кажуть, ну, будемо здавати стометровку. Багатьох нас там, ну, бентежить те, що чому йдуть гуманітарні конвої до людей тих, які е, підтримують сепаратистів, а не йдуть на цю контрольовану територію на, нами, де там теж дуже-дуже погано живеться.
Неоголошена війна слугує поштовхом до формування нової, підготовленої армії, яка здатна чинити гідний опір противнику.
Збройні сили України зараз птиця Фенікс, яка така постала з попелу, і це, ну, ви бачите, що зараз робиться. Наприклад, навіть те саме, що люди допомагають, волонтерство, це єдиний такий великий стимул стояти там, і люди із-за того і стоять, волонтери роблять і ночні прибори, і біноклі, і всю таку техніку, яка дуже-дуже сильно там допомагає. От. І зараз це стало настільки популярно, да, і настільки вже зараз база зросла Збройних сил, що якщо так подивитися, то дійсно наша армія зараз трошечки стала на ноги і стала більш модифікованою з тим, що приходять і доходять, скажімо так, це теж дуже добре, якісь нові технології армійські до наших Збройних сил. Ми були літом, у нас було там пару рацій на весь блокпост. І це треба було бігти, ти бувало рацію не візьмеш і міг потрапити під свій вогонь, того що ти не міг зв'язатися зі своїми. Зараз вже, наприклад, тенденція помінялася, що, наприклад, ти вже йдеш в якийсь, наприклад, на якесь бойове завдання, і в кожного висить рація. Наприклад, ну, по крайній мірі, можна було так, що хоча б групу, там, якщо групка по три людей, три людини і там чоловік двадцять іде туди на, на завдання, то головний групи він має зв'язок. Це вже дуже-дуже-дуже-дуже добре.
Якою є співпраця Збройних сил з добровольчими батальйонами?
На моїй практиці, коли ми були літом перед Донецьком, ми тісно співпрацювали з Донбасом. Ось зараз, коли я перевівся в двадцять четверку, ми тісно співпрацювали з Айдаром. Тим більше, що всі добровольчі батальйони, як ви бачите, зараз всі приєдналися в Збройні Сили України.
Участь у війні назавжди змінила свідомість і світосприйняття. На мирній землі бійці інакше вже сприймають, усвідомлюють дійсність.
Більшість моїх знайомих, і я так само, погано, погано, ну взагалі не спиш практично. Тобто засинаєш до двох, до трьох часов ночі, неможливо заснути, бо це все перед очима стоять. Стоять вбиті, стоять ті поранені, от, які там були, тобто ті вибухи, все, і психологічно це важко. От, і багато людей, дійсно, от я побачив, що ті, які були до того, як ми призвалися, і потім, наприклад, особливо після полону, що в них, ну, от, починаєш розслаблятися трошечки, чим далі від війни, і починаєш розслаблятися, тим більше починає їхати дах.
Нині демобілізовані бійці знову можуть потрапити на передову і, безперечно, без вагань підуть захищати рідну землю. Однак переконані, влада і громада повинні активно співпрацювати, адже лише за такої умови наша держава буде цілісна і процвітатиме.
Ми тоді вважали ще минулого року, що вже скоро все закінчиться. Якби б, скажімо, сказали йти на штурм, я б завдя... ну, залюбки пішов би, напевно. Тобто і багато моїх друзів, того, що вже просто це набридло. А отак стояти і те бачити, що там відбувається, і що відбувається в нашій державі, коли, наприклад, наші Депутати чи там, не знаю, головокомандуючі домовляються і кажуть, ну ми домовимося, через два місяці там буде зустріч, чи там через місяць. Для когось ці два місяці йому в якомусь теплому кабінеті на хорошій машині і при хорошому харчуванні, а іншій людині це два місяці в окопі. Тобто я вважаю, що треба якось трошечки, ну, швидше діяти і більш рішучіше. Саме більше, що мене, ну, хвилює, це те, що багато моїх знайомих так само кажуть, що це взагалі не потрібно, це взагалі ніхто сюди не прийде, ніхто там не це, чи є такі, я буду захищати свою Волинь. Ось, і всі хлопці, які там, вони кажуть, ні, краще я буду там захищати, щоб вони не прийшли сюди. І тому що коли ти бачиш на околицях, коли починається вечір, і всі люди йдуть в підвал спати, все село, з дітьми, з собаками, і всі живуть в таких умовах, що це просто е, страх, то не хочеться таке бачити, щоб якісь родичі, чи твої знайомі, чи друзі, чи однокласники, чи однокурсники так само поводились і, ну, відчували на собі те горе, яке зараз відчуває Донбас.
Волиняни активно цікавляться мистецьким життям, часто відвідують творчі імпрези, адже цивілізоване суспільство потребує не лише хліба, але й видовищ, а попит породжує пропозицію. Тож волинські митці активно розвивають здібності, дані природою. Детальніше у сюжеті.
Полотна з ароматом літа представлені на виставці луцької художниці Алли Харчук. Експозиція має назву «Лавандовий субтон». Квітка лаванди надихнула майстриню на творчість у широкому розумінні. Ніжно-фіолетовий колір не лише ліг на полотна, а й на хвилі творчого піднесення став основою особистого стилю.
Мені дуже хотілося, щоб глядачі, дивлячись на мої роботи, могли відчути ці такі тонкі художні півтони, щоб могли відчути мій позитивний настрій і моє захоплення цією такою маленькою квіточкою. Але я би й сказала, що вона дуже велична квітка, тому що я її називаю такою атмосферною квіткою, бо вона дійсно здатна в кімнаті створити таку атмосферу затишку, заспокоєння і, можна сказати, навіть такої релаксації. І коли я дивлюсь на цю квітку, то в мене дуже таке завжди виникає запитання, який був настрій в Бога, коли він створив саме цю маленьку квітку, це таке фіолетове духмяне диво. Мені, звичайно, хочеться, щоб люди відчули ці мої позитивні емоції, бо я ніколи не працюю з негативними емоціями. І хочеться, щоб цього добра було набагато більше, Тому що покликання людини – це саме ділитися добром, позитивом.
Як розповідає художниця, любов до живопису їй прищепила мама, яка, розповідаючи казки, відразу їх зображала. Можливо, саме тому сьогодні картини Алли Харчук подобаються дітям. Роботи Алли знаходяться у приватних колекціях України, Чехії, Бельгії, Італії, Польщі, Британії, Росії. У полотнах кожен знаходить щось близьке для себе, що зігріває і дарує позитив. І це для авторки головне.
Взагалі дуже мені близький напрям – це імпресіонізм, тому що це таке слово, навіть імпресіо, враження передавати від навколишнього світу, від чогось побаченого, коли ти є натхненний чимось. Ну, в даному випадку це моє натхнення квіткою лавандою.
Нова експозиція Алли Харчук виконана олійними фарбами в техніці класичного багатошарового олійного живопису. Усі картини та інсталяції об'єднує не лише лавандовий колір, але й витончений стиль, невловима легкість і відчуття гармонії. Останнім часом художниця досліджує живопис минулих епох. Вважає, що саме таке мистецтво не підвладне часу.
Дуже подобається, звичайно, стиль імпресіонізму і його представники. І взагалі в моєму житті є дуже такий великий художник, який я можу про нього дуже багато розказувати, тому що саме він створив цю квітку лаванду, яка мене надихнула. Це, звичайно, що Бог, тому що він ніколи не творить невдалих ескізів, в нього не буває такого, що в нього немає настрою, він завжди творив тільки все прекрасне і тільки шедеври.
Де любите більше творити? В якійсь майстерні чи, можливо, на природі?
На природі, звичайно, <laughs> можна творити, але я на природі завжди надихаюсь, а тоді вже творю в іншому місці. Хоча подобається, звичайно, і на природі, на пленері. Це дуже цікаво. Дивитися, як змінюється освітлення. Можна дуже багато подумати про різні речі. І ще більше усвідомити цю красу такого всесвіту, який створив Бог.
Сучасне оригінальне видовище, об'єднуючи театр і вогонь. Фаєр-шоу для України – це доволі новий вид мистецтва. Однак він стрімко розвивається. Ентузіасти з Волині об'єдналися, аби працювати та радувати людей. Вогняне шоу зародилося на берегах Тихого океану. Там використовували снаряд пої, м'ячик на мотузці, як частину культурного дійства і просто для розваги. Фаєр-шоу увійшло в побут завдяки артистам австралійських цирків, які в двадцятому столітті запозичили ідею обертання палаючого інструменту і вивели її на новий рівень майстерності.
Вже в тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках по всьому світу починають практикувати танці з вогнем. Нині існує ціла філософія фаєр-шоу, яку активно підтримує молодь. Це єднання зі стихією вогню, адже він один із найбільших проявів сил природи. В Україні перші театри вогню почали з'являтися із дві тисячі першого року.
Ми почали цим просто цікавитись, знаходити якусь інформацію про це в інтернеті, самі дивитися і вже побачили, що, наприклад, в більших містах це є досить розвиненим. Можна там, наприклад, є вже якісь театри з певним досвідом, ми почали цей досвід більш-менш переймати. Якщо взяти наше саме місто, то за останні чотири роки, ну я не посоромлюсь цього сказати, ми вийшли на певний рівень, тому що ми виступаємо не тільки в нашій області, не тільки в Рівненській, ми часом їздимо і в Хмельницьку, і в Львівську область. Це дуже, ну, особисто для мене, це означає високий рівень.
Я розпочинала створювати цей театр разом зі своїми колегами. Ну, в першу чергу ми зрозуміли, що таке фаєр, побачили, сподобалось, вирішили спробувати це. У нас почало виходити. Ну і ми врешті вирішили реалізувати свої якісь такі бажання в щось вартісне.
Фаєр – це, ну, частина мого життя, якби це хобі. Хобі, в якому я знаходжу якусь цікавість, і, в принципі, це, ну, це частина просто, просто мого життя. А займатися я його почав, тому що друзі, просто друзі займалися. Я попробував один раз, воно сподобалось мені і так продовжилось.
Сучасні шоу мають свої різновиди. За легкістю виконання прихована, довготривала і наполеглива праця на репетиціях. Усе заради феєричного видовища.
Величезна кількість людей проходили через наші театри. Тобто, як мінімум, два театри, які зараз існують, вони були період, у нас займалися. І, ну, хочеться чи не хочеться, але, звичайно, коли люди йдуть від тебе, то вони просто стають твоїми конкурентами. Конкуренція є, але ми виграємо на тому, що на професіоналізмі, на досвіді, на тому, що ми займаємося довше, у нас більша кількість людей, відповідно, більша кількість реквізиту. Ми тренуємося кілька разів на тиждень, по дві-три години. У нас є спеціально відведений для цього зал.
Е, Звичайно, коли ти вчиш новий елемент, то, ну, травми бувають, але для цього ми беремо спеціальний тренувальний реквізит, який десь там може легший, м'якший, не горить. І синяки є, але треба доводити це до автоматизму, тому що коли ти виходиш з вогнем, тебе вже повинно все це бути відпрацьовано. Тобто навіть ти можеш вийти з закритими очима, і воно вже в тебе на автоматі. Стандартних реквізитів, ну, скажімо так, таких основних базових є кілька. Це пої. Я думаю, вже всі знають, кому навіть часом замовники дзвонять, а ви крутите поями? Ми, да. Ну, тобто це йде фітіль, йде півметрова цепочечка. Там, наприклад, роуп, це вже йде більший фітіль, йде там вже десь приблизно метра три шнурівка. Став, це йде півтораметрова палиця по бокам з фітілями. І віяла.
На початках завжди важко, це треба завжди відпрацьовувати елементи, завжди вчитися, усовершенствуватись, щось робити нове, цікаве для публіки.
Це роками треба вчитися, це треба відкориговувати свою техніку. Ну і, власне, просто крутити тренувальними, тренувальним реквізитом – це одне, а коли ти вже береш до рук вогонь, це вже зовсім інакше, це перші травми. Якщо людина проходить ці травми і не лякається вогню, ну, власне, тоді є для чого це робити далі.
Зараз фаєр-шоу – це грандіозні виступи. Вони поєднують у собі театральне мистецтво та трюки з вогнем, за допомогою якого можна влаштовувати цілі мистерії та реалізовувати незвичні й оригінальні творчі задуми.
Вже є якась певна база, певний досвід елементів, то питання вже як такого, ну, там, наприклад, росту по кількості елементів відпадає, тому що ти вже починаєш, грубо кажучи, гратися з постановками. Ви починаєте пробувати не тільки сольні виступи, парні, на двох, на трьох, ви починаєте це варіювати і виходять всякі, ну, різні такі от цікавинки. Тобто ми вже більше ставимо зараз акцент на тому, що ми робимо не стільки, скажімо так, вдам, самодосконалюємо особисто свій рівень, скільки ми е, самодосконалюємо е, саме поняття шоу. Того, що як це означає, ну, як це спочатку називається Луцький театр вогню. Тобто, що таке театр? Театр – це показати певну постановку, це не просто вийти показати свій технічний рівень, ми ж не на якомусь там змаганні чи ще щось. Ми показуємо шоу для людей.
Фаєр – це, в принципі, це стан душі. Це коли ти поєднуєш себе з вогнем і ти від цього кайфуєш. Ну, власне, це першочергове таке бажання наше.
Це нове для України мистецтво приваблює глядачів. Тому в державі відбувається чимало тематичних фаєр-фестивалів, участь у яких не лише сприяє розвитку цього виду творчості, а й допомагає вдосконалювати майстерність їх учасників.
В Києві рахується це найбільший фестиваль вогню, там він вже доходить до міжнародного рівня, тому що там приїжджають із різних і країн, тобто із той самої і Америки, і з Росії, я вже мовчу, що з'їжджаються практично всі з України.
Нам є куди йти, нам є куди чого досягати. Ось. Ну, але на даний момент в Україні вогняне шоу процвітає.
Ми ділимося опитом з іншими театрами, спілкуємося. Ось, потрібно завжди, завжди усовершенствуватись, того що на місці ти, якщо будеш стояти, нічого не вийде в тебе. Дуже багато часу цьому треба приділяти і, в принципі, якщо ти любиш цю справу, гроші – це не є проблема. Ось, ти вкладаєш ці гроші, вони не то, що відбувається, вони тобі приносять задоволення. Ти купляєш новий реквізит, кращий, усовершенствуєш, купляєш нові костюми, подорожуєш навіть за ті самі гроші для того, щоб просто поспілкуватися з іншими людьми, які цим займаються. Це, це приємно.
Без фаєр-шоу нині не обходиться жоден фестиваль, байкфест чи мистецька тусовка. Адже таємничість і сила, яка відчувається під час виступу театру, заворожує. Часто артисти виступають із благодійною метою.
Чим більше в нас прибутків і комерційних замовлень, тим більше ми собі можемо дозволити виступати і займатися благочинністю. Виступаємо ми на благочинних заходах постійно. Ми можемо собі дозволити зробити повноцінне, гарне вогняне шоу для жителів міста за рахунок того, що ми маємо певні свої прибутки і ну, нам не шкода вкластися, нам не шкода допомогти. Ми неодноразово створювали акції по збору коштів. Зараз дуже актуальна на АТО. Я обожнюю наш Луцьк, я обожнюю наших лучан, я обожнюю виступати в нашому місті Луцьку. Але якщо порівняти те, яким чином публіка реагувала, наприклад, там два, три, чотири роки назад, і порівняти зараз, да, вони в захваті, того, що ми так само досконалюємо, показуємо новий реквізит, але вони вже це бачили, вони вже це знають. Коли ти приїжджаєш, наприклад, от ми <laughs> минулих вихідних ми їздили в Новий Загорів Локачинського району, вийшло сто п'ятдесят чоловік. Ми їм, як показали фаєр, ви би чули просто ці крики оплески. Настільки публіка тепло сприймає, яка цього не бачить, і яка цього, ну, раніше не бачила. У цьому є перепад.
Цього разу артисти театру «Фаєденс» своєю творчістю прагнуть допомогти товаришу, мобілізованому учасникові театру Сергію Коробчуку. Кажуть, що людина може нескінченно довго милуватися тим, як горить вогонь і працює хтось інший. Фаєр-шоу поєднує це в собі, адже незвичайні вогняні малюнки у поєднанні з хореографією роблять його неймовірно привабливим навіть для найвибагливішого глядача. Нам знову час прощатися. Переконана, що наші герої зарядили вас енергією та позитивом. Адже які б труднощі не траплялися на вашому життєвому шляху, варто завжди пам'ятати правило трьох Н. Немає нічого неможливого. А наполегливість та праця завжди приведуть до бажаних результатів. З вами був «Молодіжний вимір» і я, його ведуча Наталія Ткачук. На все добре!